Завжди у своїх діях і вчинках я стараюсь бути перш за все справедливим. Розумієте, наша країна зараз перебуває у стадії, в стані відкритої агресії з сторони Російської Федерації. І тому е, кожному зрозуміло, що наші артисти, наші народні артисти України – це перш за все бійці е, ідеологічного фронту. Так як наші бійці е, стримують ворога на передовій, от, і не жаліють себе у цьому, так і наші артисти, наш, наш генофонд нації, будемо так говорити, повинні робити все для того, щоб піднімати імідж України, щоб піднімати імідж наших бійців, щоб всі розуміли, що Україна – це велика держава, в якої велике майбутнє. І тому я не хочу споглядати за тим, що відбувається зараз зі сторони деяких псевдонародних артистів України. От, мене це обурило, і я вирішив внести такий законопроект. Я довго за цим всім споглядав. Я читав звернення, які надходять до мене від людей, які мене обирали, тому що я народний депутат, я мушу їх чути. І тим більше це моє власне переконання. Тому я вирішив внести на розгляд Верховної Ради законопроект про е, зняття великого звання народного артиста України із вище перечислених осіб: Іосифа Кобзона, от, е, Миколи Баскова, Таїсії Повалій і Ані Лорак. Наші народні артисти України, такі як Вакарчук, такі як Бронюк, такі як безліч інших наших прекрасних виконавців, і не тільки співаків, вони кругом популяризують Україну, кругом на, на любих майданчиках, де б вони не знаходилися, вони говорять про те, що Україна понад усе. От, то ми, напевне, мусимо їх в цьому підтримувати і мусимо давати належну оцінку тим, хто цього не робить. Тому я так вважаю, якщо вже народні артисти Росії висловили свою думку по відношенню до України, такі як Макаревич, такі як Гафт, от, і, і, і також інші, Хабенський, от, які сказали свою думку, що це є дійсно агресія, що з братським українським народом так не можна поступати. То чому ці наші народні артисти, яким я знаю, що присвоїли звання ще в ті часи при Кучмі, там, при, е, при Кравчуку, о, давайте ми поправимо цю помилку. Якщо вони раніше говорили, що вони люблять безмежно нашу Україну, то ми сьогодні не бачимо любові з їхньої сторони. Я особисто не бачу. Тому внесення якби, цього законопроекту – це є моє особисте переконання, що так сьогодні треба зробити. Тому що гроші заробляти в Московії зараз не потрібно. Зараз країна останню краюху фронту віддає. Люди все розділяють навпіл і навіть віддають посліднє. Для того, щоб це все дійшло до наших бійців, щоб ми якось підтримали і наших солдат, і нашу економіку, все що завгодно, і нашу армію.
То дії їхньої сторони, приймаючи е, подарунки, приймаючи винагороду з рук агресора, які вбивають наших людей, я не буду з цим миритися. Співають українською. Розумієте, не всі, хто ходить у вишитих сорочках, являються справжніми українцями. Не всі, хто ходять до церкви, являються справжніми християнами. Розумієте? Тому тут питання підміни понять. Треба бути справжнім українцем у серці і в душі. Тоді у нас все буде получатися. Недавно я почитав у соцмережах, що ну, викинули е, інтерв'ю за, з Ані Лорак, яка е, сказала про те, що її брат загинув в Афганістані. Як для мене, може це е, звучить і не зовсім по, е, коректно, може це звучить і не зовсім правильно, як для, як для парламентаря, але як для людини я хочу сказати слідуюче. Невже б Ані Лорак колись поїхала співати для тих, хто вбив її брата? А на сьогоднішній день вона співає для тих, хто вбиває наших людей, наших братів і сестер, людей тих люд... дітей тих людей, які проживають на Україні на сьогоднішній день. Чому так має відбуватися? Тому сердечко завжди має підсказати, де бути, що робити, і правильно це буде, чи неправильно по відношенню до тих, з ким ти разом живеш. Це моя особиста позиція. Я ще раз кажу, може це трішки грубовато, але, як про мене, то це дуже правильно. Перш за все, треба думати, що робиш, де ти знаходишся і з чиїх рук ти береш нагороду. Всі мають право на помилки. Наша задача ці помилки виправляти. Тому я думаю, що український народ виправить цю помилку.